Війна у Сирії триває майже 5 років, але у понеділок Росія, США та інші країни домовились про припинення бойових дій, починаючи від опівночі суботи 27 лютого. Президент Владімір Путін оприлюднив подробиці телефонної розмови з президентом Обамою.
Инициатива разговора исходила от российской стороны.
Ініціатива розмови виходила від російської сторони, але зацікавленість, безперечно, була обопільною. У ході бесіди ми схвалили спільні заяви Росії і США в якості співголів Міжнародної групи підтримки Сирії про припинення бойових дій у цій країні.
Боевых действий в этой стране.
Припинення вогню не поширюватиметься на угрупування ІДІЛ та на бойовиків фронту Аль-Нусра, які пов'язують з Аль-Каїдою. Вашингтон привітав домовленості між США, Росією та іншими партнерами.
A lot of obstacles, and there are sure to be some setbacks.
Ми знаємо, що є багато перешкод, та попереду на нас чекає багато невдач. Після всіх цих років ми намагалися знайти дипломатичне рішення проблем, які стоять перед цим народом, цією державою, саме існування якої під загрозою. Але тепер настав момент нових можливостей.
A moment of opportunity.
У неділю бомбові вибухи у Дамаску та у місті Хомс вбили принаймні 140 людей. Загалом у конфлікті загинули понад 250 тисяч сирійців.